Доброго дня, шановні батьки! На жаль, зараз ми живемо в умовах воєнного стану. Я хочу запропонувати вам поради психологів, які допоможуть вам заспокоїти ваших дітей під час сигналу «Увага! Повітряна тривога». Кожні батьки, перш за все, в такі хвилини турбуються про безпеку життєдіяльності дитини. Що ж це означає? Безпека життєдіяльності – це цілісна система знань про захищеність життя і діяльності особистості, суспільства і життєвого середовища від небезпечних факторів природного і штучного характеру. Отже, як саме підтримати дитину та заспокоїти її під час воєнних дій, а також під час сигналу «Увага! Повітряна тривога»? Перше правило – завжди бути поруч. Пам'ятайте, ми є головним джерелом підтримки для наших дітей, тому відчуття нашої люблячої присутності – це найголовніший термостат безпеки для їхньої душі. Бути поруч – це про дотик, обійми, про співдіяльність і про казку, разом де б ми не були, у ліжку чи в бомбосховищі. Друге правило – бути прикладом для дітей. Це означає, що ми маємо самі собі давати раду і власним прикладом показувати дітям, як можна заспокоюватися, тому що діти наслідують нашу поведінку. Тож нам важливо це усвідомлювати і ділитися, говорити з ними про те, що нам допомагає. Звичайно, це не означає, що ми маємо бути ідеальними, але ми повинні пам'ятати, що наша тривога передається дітям. Третє правило – спілкуватися. Це так важливо для дітей, щоб ми допомагали їм розуміти, що відбувається і як нам вистояти у цій війні. Це означає говорити з дітьми з повагою до їх внутрішньої мудрості, бажання і потреби розуміти. Це означає теж слухати, що говорять вони, і слухати те, про що вони мовчать, і відповідати, як можемо, бо не завжди ми знаємо відповіді, і у цьому теж важливо бути чесними. Це означає передати їм віру, що з правдою ми обов'язково і неминуче переможемо, і наша країна буде вільною та щасливою. Останнє правило – задіювати. На жаль, ми не знаємо, наскільки довгими будуть ці випробування війни, але час життя безцінний, і ми маємо жити, що б не було. І, звісно, ми не можемо не слідкувати за новинами, але ми не потребуємо бути в них безперервно. Треба зосередитись на корисній дії. Для дітей, звісно, ці дії дуже різні і залежать від того, де вони зараз знаходяться – вдома чи в бомбосховищі. В цей час вони можуть вчитися малювати, читати, слухати казки, співати пісні, Грати в різні ігри і не лише у телефоні. Також дітей можна задіювати, допомагати по дому, робити якусь спільну справу. Це допомагає інтегрувати енергію стреса, зосереджує увагу, і це важливо не лише дітям, але й нам, дорослим, для того, щоб ми могли відволіктися. Шановні батьки, сподіваюся, що ці прості поради психологів допоможуть вам та вашим дітям впоратися з переживаннями та стресом під час сигналу повітряна тривога. Бажаю вам всього найкращого та бережіть себе і свою родину.